Вітаю всіх на пасіці в Яру. На сьогодні 11 грудня. Вчора був чудовий, чудовий день. Майже вся пасіка облетілася. У нас в яру тихо, затишно. І тільки що в цьому вулику, ну тут карніка, щось чомусь вона літала. Зранку у нас лив дощ як з відра, зараз моросить. Але в нас температура 12 градусів і є пару проблемних сімей, які треба подивитися і виправити. Можливо, їх і не треба виправити, але для собственного заспокоєння ми зараз зробимо цих дві операції. Ось яка проблема, яку я неправильно склав вулик. Ось о, набилося в цю вуличку майже як дві вулички. Якщо я зараз попробую переправити і поставити сюди рамочку. Ось дивимося таку рамочку, якщо нам вийде покласти. Звичайно, це роботи таку не треба вже робити, але це косячок. Так. Чуть-чуть передвигаємо. Ось бачите, скільки тут бджіл, і скоріше всього міг би клуб перекоситися. Можуть і потяти зараз, звісно. 12 градусів то. О, ось уже і втяла одна. Так, і попробуємо поставити сюди. І ще й цей клуб сів біля задньої стінки. Тоже проблемно. О, ось і так. Ось ми і виправили цю сім'ю. Слідуюча ще така проблемна сім'я, як сіла біля заставної. Можливо, так, я вже виправляв пару таких сімей в цьому сезоні. Було зо 5-6 таких сімей. Тут жалко цю сім'ю, щоб вона хоч одна вуличка осипалась, бо тут тестова сім'я, маточка від Артема Майстричука, українська степова. Ось ми подивимося, яка тут проблема. Вона сидить біля Біля заставної. Треба витягнути оцю крайню рамку. Побачити, що тут у мене. О, майже повномедна рамочка. Хороша. Так, а ну подивимося ще. Тут відводочок, звичайно, слабенький. Може, і ця рамка лишня буде. Подивимося, ця може краща. Тут, мабуть, був розплід. Вийшов цю рамочку заберемо. Ця майже повномедна. Забираємо ось оцю. Так, якою стороною краще? Там меду є. Ось так, напевно. Ось так ми покладемо зараз. О, заставну струсимо. Трошки не. Ось так для. Накриваємо фольгоізолом. Стоп, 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 стоп. Ось так. Ще одна проблема, коли зимуєш у двох корпусах. Один підписник мені підказав, і я йому дуже вдячний, якщо так складати у серпні, бджоли між першим і другим корпусом строють місточки, можливо, залиють медом, і переход буде з першого в другий корпус буде безпечніший і майже 100%. І це єдина сім'я, тут матка з племінної пасіки, теж я за нею переживаю. І я відкривав недавно і бачу, що вона не зачепилася за верхній корпус. Як допомогти? Можливо, між корпусами поставити отакі перемички, щоб вона мала перейти. А може, вона вже і зачепилася, бо вчора був обліт. Зараз подивимося. Якщо вона зачепилася за другий корпус, то нічого ми робити тут не будемо. Так. Так, ні. Все супер. Вона зачепилася. А ну тако покажи. Ось. Вона зачепилася за другий корпус, ось ми бачимо. Значить, нічого не треба робити. Рамочки повномедні. Ну, подивимося, чи тут вона. Ага.
Ого. І тут зачепилася. Все. Нічого робити ми не будемо. Все. Ця сімейка перезимує. Все, став на паузу. Ну, ці проблеми, які ми тільки що рішили, це не проблема для пасічника. Він раз, два і рішив, переклав рамку, переклав заставну, забрав, скоротив, подивився. Але подивившись терени Ютуба, у нас почалося, нас починають лякати новим кліщом. Тропілапсоз, тропік. Скорочено. Це такий кліщ, який, це якийсь містичний кліщ. Як він переміщається, ніхто не може точно сказати. Бо він, цей кліщ живе тільки в розплоді, без розплоду він 2-3 дня і гине. Як він живе, як він розмножується, взагалі не зрозуміло. Є така думка, що його принесли нам заграничні бджоли, другі породи. Є така думка, що її принесли щурки на собі. І де вони перебуваються? Є кажуть, що на мишах, але як миші їх перенесли, допустим, з південних районів на наші райони, теж не зрозуміло. Цей кліщ, кажуть, що він живе там, де є постійний розплід, де круглий рік розплід, без розплоду він гине. І яка боротьба з ним? Перше, дивився Малихіна, він говорить, що ізоляція 2-3 дня, без розплоду він гине. Слідуючий метод боротьби з ним, я вже багато на Ютубі показують, мурав'їна кислота великої концентрації. Але коли велика концентрація, можливо, і загинуть бджоли, можливо, палиться матка. Є, показують румунський спосіб мурав'їною кислотою, коли витрушують бджоли і щіточкою мурав'їною кислотою обробляють розплід. Ну, поки ще не зрозуміло. Я думаю, що будемо дивитися, досліджувати, і коли ми будемо готові до його приходу, ми вже будемо знати, як з ним боротися. Можливо, і у мене на пасіці були, бо ну, в цій сім'ї, ні, у тій показував я, є ролик пізній розплід, де матка вийшла без крил. А ось в тій сім'ї була проблема теж. Зараз ми підійдемо до цієї сім'ї. У цій сім'ї була така проблема, як бджоли виходили без Без крил і якась як павутиня за ними лізла. Але я де бачив ролик, один сказав, що це результати воскової молі, яка стоїть і заходить і не знаю, але цю сім'ю я виправив дійсно, поставив ізолятор. Більше як на місяць весь розплід вийшов, обробив її димовою таблеткою, і сім'я наче почуває себе хорошо. Зараз ми подивимося цю сім'ю. Я не думаю, що цей кліщ вже дійшов до нас. Кажу, що це в принципі неможливо, тому що у нас безрозплідний період цілу зиму. Клуб розпався, бо вже вчора була теплота. Ось так. Сім'я раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок, якої була без крила. Таке паутиння я не знаю, можливо, і тут вже був кліщ, щоб ми не тривожили, бо тут була зла сім'я, може вона виправилася.
Ой-ой-ой.
Ось так. Я не знаю, бо кажуть, вже багато, навіть підписник мені прислав відео, що у нього цей кліщ вже є. Показую точно так, як в Сочі відео є. Зараз багато є відео вже з цим кліщем. Але я думаю, що якщо ми будемо готові до нього, поки він до нас прийде, ми будемо знати, як з ним боротися. Добре, дякую всім, всім мирного неба, успішної зимівлі, щоб наші бджілки всі облетілися, як учора. Майже 100% обліт був 10 грудня. Добре, всім гарного настрою і до побачення.